Друзі, всім привіт-привіт! А зараз з нами Діана. Діана – це учениця цього 10-го потоку. Діана, розкажи, будь ласка, на яку суму ти вже взяла клієнтів і скільки їх?
Я взяла 5 клієнтів на суму $2750.
Це і новачок в таргеті?
Так, повний новачок.
Слухай, тобто ти взагалі раніше не мала досвіду?
Ні.
Кайф, як тобі цей результат?
Ну, мені результати неочікувані. Я не очікувала, що так буде. Приємно, дуже задоволена.
Угу.
І я думаю, що це тільки початок.
Кайф. До кінця навчання ще десь 2-2,5 тижні. Скільки думаєш, що можеш ще взяти клієнтів?
Ну, я думаю, що одного візьму 100%.
Ще одного, тобто 3 плюс буде.
Так. Ну, надіюсь, так.
Клас, оце топ.
Можливо, я якогось крупного візьму. <laughs>
Клас. Слухай, розкажи, як шукала їх і на які суми брала?
Ну, насправді, більшість клієнтів мене знайшли самі, я не шукала.
Як? А як знайшли?
Ну, я виставила оголошення на OLX.
OLX? Просто оголошення OLX?
І через OLX, так.
Жесть.
Вони самі мені перше писали, я відписувала, а потім на зізвон виходила. Але це в більшості все чоловіки, з ними легше працювати.
Клас. <laughs> Клас.
<laughs>
Тобто, виходить, що тебе просто знайшли на OLX.
Так, банери.
Це один спосіб?
Так. У мене було два банери, і один з них дуже добре працював.
Ага.
Так.
Жесть. Оце лайфхак, друзі. Прикиньте, 5 клієнтів на OLX.
Ну, один єдиний це був розсилка, це перший клієнт, який я закрила по переписці.
В Instagram, да?
Знаєш, так.
Скільки думала, що можеш взяти клієнтів?
Я думала, як візьму на $1000, думаю, це буде вже космос.
Космос, да?
Клас буде.
Так же само думав, <laughs> коли зайшов сюди.
Але тут так. А вийшло все набагато краще і дуже приємно задоволена. Не очікувала, що з такого онлайн-курсу може бути такий зразу результат. Ну, це дуже потужно.
Угу.
Тепер я буду вірити більше, та?
Потужно. <laughs> Клас. Які плани після курсу на таргет? Будеш тут залишатися?
Так, я буду залишатися. Я планую масштабуватися і мати свою команду вже на постійній основі, працювати з командою.
Угу.
Ну, я бачу просто різницю. Я працюю менеджером з продажу ще паралельно.
З чим? Угу.
Я бачу, скільки я там вкладаю себе і яка віддача йде.
Угу. Угу.
Віддачі немає зовсім ніякої. І тут набагато кращі результати.
Угу. Яка різниця між звичайною роботою і таргетом? Розкажи.
Там ти працюєш на дяденьку і ти мусиш ходити з години до години і ще терпіти багато чого, лишніх моментів.
Угу.
А тут ти напряму працюєш з клієнтами суто. Хоч береш ту людину, яка тобі там вже мозги виїдає, допустимо, ти її підкидаєш.
Угу. Угу.
Кажеш, ні, не хочу.
Угу.
А залишаєш якогось собі адекватного. І все.
Угу.
Набагато краще, навіть на психіку.
Ну і гроші непогані, да?
Ну, і гроші дуже, дуже непогані.
<laughs> <laughs> Саме головне забули, да?
Та, головний пункт.
Окей. <laughs> Кайф. Як вирішила, що тобі треба таргетована реклама? Як до цього прийшла?
Ну, я давно цікавилася, потім на тебе підписалась.
Угу.
В Instagram теж побачила тебе блогера одного.
Угу.
Думаю, ну подивимося, подивимося, що там.
Що за скамер?
Та, ні, я не думала, що це скам, до речі, ніколи.
<laughs> Не думала, що це развод?
Ні, ні.
Так всі думають, що це развод.
Ну, то багато хто і пише, питається там, о, чи це не развод. Кажу, развод там, де ви собі вважаєте, що це развод.
Добре, а як ти думаєш, чому багато думають, що це развод?
<laughs> Ну, бо й не вірять люди, що можуть бути такі результати так швидко. Та й все.
А чому не вірять?
Ну, бо у нас такі люди. <laughs> Я скажу.
Я думаю, знаєш, чому не вірять? Тому що, ну, якщо всі працюють там умовно за 10-20 тисяч, і тут людина заробила там 100 штук.
Ну, просто є люди постійно шукають собі виправдання, щоб не розвиватися. Я думаю, тільки через це.
Угу.
Ну, просто привикла бачити, що завжди всі незадоволені, ну, своїм життям, своїми результатами, і вони нічого для цього не роблять.
Угу.
Вони залишаються далі, бо там їм комфортно. І все.
Угу.
Ніхто не хоче напрягатися, але хоче, щоб гроші були.
Кайф. Слухай, перший раз задаю таке філософське питання в таких інтерв'ю. <laughs> Ти прийшла на курс, думала, що там в тебе не вийде, зільєш гроші.
Ні, мене просто чоловік так налаштував, що в мене все вийде.
Так?
<laughs> Та.
Клас.
Він сказав, ти зможеш, ти вмієш говорити, і все. Все буде добре.
Клас. А ті, хто не вміють говорити, не вийде в них?
Та вийде. То не особо треба говорити, я ж в переписці закрила клієнта.
<laughs>
Що там говорити?
Клас.
Там все по факту. <laughs> Ну.
Факт. Чи було тобі важко розібратись з настройкою реклами?
Ні, не було. Я всі домашні завдання наперед робила. Тобто, ну, та.
Наперед?
Тобто в мене не було ніяких складнощів.
Тобто ти відмінниця?
Ну, спочатку було, а тепер вже почала брати клієнтів, то я вже стала штрафником якимось.
Тобто ти не всі домашки вже зробив?
Спочатку я робила всі до перших, ні, взяла трьох клієнтів, по пошуку теж робила, та.
По пошуку?
Потім взяла вже так трьох клієнтів, і я вже забила на домашки. Часу на них.
Я хотів спитати, чи важко з пошуком клієнтів, але якщо ти закинула два оголошення.
Дуже легко. Я вже навіть не проплачую своє оголошення в OLX, щоб мене поки що не чіпали. Бо весь час хтось пише. Я не хочу...
Друзі, це для вас можливість.
<laughs> Та.
Поки Діану не чіпають, вас можуть чіпати. <laughs> Кому потрібно йти на це навчання?
Всі, кому не лінь. <laughs> Та.
Серйозно?
Всі, хто хоче якогось розвитку, хоче щось змінити в своєму житті, не сидіти на місці, заробляти більше, то їм треба йти і розвиватися.
Угу. Угу. Як змінилось твоє життя з таргетом?
Ну, я собі тепер трачу на все, що хочу.
Да?
<laughs> Та, більше, звичайно ж. Бо дівчата, ми такі створіння, що нам всього треба багато завжди.
<laughs> Ненаситні.
<laughs> Та.
<laughs> Це жарт.
Але не все правда.
<laughs> Ти молодець, так тримати.
Дякую.